Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з велюрками. Подивимося, що попадає на стіл. У нас такі гарнесенькі велюрочки, розмір L. Класні, дуже чудовому стані. Наступні від фірми Esmara, розмір L. Розмір два ікс ель, навіть три.
Связь пропадала.
Розмір ікс ель.
Так что там, что там хотел?
Фірма Esmara, розмір L. L.
Я когда такого дожился, потому что вы подъебывали, и я сам скоро
Розмір ікс ель.
Нахуй я ебал.
М. Фірма Esmara, розмір L. Ч. Розмір М. Вага мішечку невеличка, але велюрок дуже-дуже величезна кількість. Розмір ел ікс ель, ікс ель. І розмірна сітка чудова. два ікс ель, ікс ель, розмір М, ем ель такі сіренькі. Фірма ейч енд ем, фірма Esmara, розмір М, з боковими полосами. Everlast, розмір L. Ще, до речі, знизу на манжетках такі класні. Так, зараз приберу і продовжимо. То вже їх тут трошки багацько. Наступні легенькі, неймовірного кольору, такого блискучого, переливаються. Розмір М з боковою полосою, на манжетках знизу теж класна моделька. Розмір ем ель, ікс ель, L, два ікс ель фірма Esmara. Такі зелені, цікава. Цікава моделька, взагалі цікаві велюрки. Ще гарні. Фірма Esprit, розмір М. На манжеточках знизу. Теж чудовий колір.
Розмір ікс ель, два ікс ель. L. Шортики попались. З боковими полосами Star. На манжетках знизу. Ще класні велюрочки на манжетках знизу. Розмір М на манжетках знизу. Розмір L. ікс ель. Ну, ці, здається, нові, да. У них ще тут висить від бірочки оригінальної. Розмір М, фірма Blue Motion. Теж колір чудовий. Розмір L, ікс ель. Легкі. Розмір ем ель. Ці у нас знизу такі, неначе на манжетці. Так класно зроблені, завужені знизу. Що правильніше. З боковими полосами теж знизу завужені. Розмір L. Ось такі класні велюрки. Гарні модельки. Резинки не розтягнуті. два ікс ель. З посадочкою високою. ікс ель. На манжетках знизу. Ще. Фірма ще розмір L. Зараз приберу. Ми вже оглянули десь відсотків, напевно, сімдесят сімдесят п'ять, вже на фінішну пряму виходимо. Фірма Esmara, розмір L. На манжеточках знизу. Розмір ікс ель, ел ікс ель. Розмір ем ель. ікс ель фірма Laura Turelli. Розмір ікс ель. Розмір L. два ікс ель. два ікс ель. Ну, ці прям такий насичений у них колір. Розмір М. З боковими полосами, такими блискучими боковими гарними полосами. Знизу на манжетках. Ще.
Розмір М, ну тут прям в них таке дизайнерське рішення цікаво. Знизу на манжетках. Розмір X L, фірма Pescara. Розмір X L. Гарненькі. Ще Star. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.